Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Екотестер.
Ну-с, друзі людини, дивіться, що я винайшов.
О, а що це?
Екотестер.
А він для чого?
Цим приладом перевіряють фрукти і овочі, хороші вони чи погані.
Щоб яблука, помідори чи дині краще росли, люди вносять у землю хімічні добрива. Біда в тому, що коли добрив забагато, шкідливі речовини проникають в овочі і фрукти. Такі плоди стають небезпечними для здоров'я людини. Екотестер – це прилад, що показує, скільки шкідливих речовин накопичилося в яблуці або помідорі. І одразу ж видно, можна їх їсти чи не можна.
Дивіться, екотестер показує, що яблуко хороше. Так. Ось, і це теж норма.
Ех, так не цікаво.
Вони ж усі хороші.
А тепер ми це яблуко зробимо поганим. Хе-хе-хе. Введемо побільше нітратів, шкідливих речовин туди.
Навіщо?
Як навіщо? Щоб перевірити, як працює прилад.
А.
Ого!
Ого!
Ага, бачите? Екотестер показує, що яблуко отруєне і їсти його не можна.
А він лише яблука тестує.
Будь-які плоди. А, хочете, я кавун принесу?
Невже в кавунах теж нітрати бувають?
Чи як бувають? Люди часто діють, не піклуючись про природу. Шкідливі викиди заводів, міст, літаків, автомобілів завдають природі величезної шкоди. Зникають рослини й тварини, забруднюються повітря, вода та ґрунт. Виникає багато інших екологічних проблем. Але люди даремно думають, що екологічні проблеми – це лише проблеми природи. Завдаючи шкоди природі, вони шкодять самим собі.
Їм доводиться дихати брудним повітрям, пити нечисту воду та їсти те, що виросло на отруєній хімікатами землі. Аби пити екологічно чисте молоко та їсти екологічно чисті кавуни, люди мають навчитися дружити з природою. А давайте е, самі яблука перевіримо. Опа! Ну, взяли.
Ой, покотилося.
Та нехай, воно все одно отруєне.
Ой, яблучка. Мм.
Лізонько, зачекайте! А! Лізонько, Лізо, Лізо, Лізочок, стійте! А, а, тепер сядьте.
Що?
Ви відкусили?
Відкусила.
Воно отруєне.
Справді? А,
Вам важко говорити?
важко.
Вам погано.
Ой, мені погано. О.
Лізонько, отямтеся.
Ой.
Це не те яблуко.
Лізонько, я її отруїв. Отямтеся.
Це не те яблуко.
Жах.
Він не чує.
Що ж робити?
Зараз почує.
Алло, швидка допомога! Отруїли! Та не мене отруїли! Я отруїв! Так, яблуком. Пожежа! А,
Це гарне яблуко, а погане покотилося.
правда? Неймовірно. Лізонько, ви мене бачите?
Нічого не бачу.
А так?
Бачу. Я бачу. Я знову бачу.
Вітаю! Це яблуко не отруєне.
Правда?
Воно хороше. Ось дивіться, екотестер показує, що шкідливих речовин немає.
Мені вже краще.
Це чудове яблуко. І корисне.
І прилад у вас на славу.
І корисний.
Професоре, ви геній! Ви врятували мені життя.
<laughs> Ну що ви?
А взагалі-то Нолик врятував їй життя.
Я?
Це ж ти придумав впустити кавуна.
А, ну так. Звісно, я.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.